Ми продовжуємо говорити про торгівельні війни. Країна, яка вже на собі відчула, і є реакція влади, є реакція і новообраного прем'єру на торгівельні війни. Ми дивимося із боку Канади. До нас вмикається Олександр Романен... Романко, голова комітету з підтримки інновацій, освіти та науки при Конгресі українців Канади, професор університету Торонто. Пане Олександре, вітаємо вас. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Ну, давайте відрефлексуйте. Канада перша отримала удар щодо мит, щодо тарифів з... Так, і що ви скажете про те, що заявив сьогодні Трамп, про те, що в середу буде день звільнення, і тарифи насправді мита піднімуть для всього світу, а не мова йде не про десять-п'ятнадцять країн, як це було раніше.
Ну, заяви Трампа, як завжди, протирічать одне одній з одного боку, з іншого боку, сама політика є постійною про введення тарифів, і це є одним з головних пріоритетів адміністрації Трампа, тому що, схоже, що на його думку, тарифи дозволять перевести виробництво назад до Сполучених Штатів Америки і таким чином, скажімо так, збагатити економіку Сполучених Штатів Америки, що є, звичайно, не так, і більшість економістів погоджуються, що тарифи не є тим інструментом, який це дозволить зробити. Але дійсно Трамп постійно каже про цей Liberation Day, який відбудеться через декілька днів, і про те, що тарифи невідворотні. І, звичайно, деякі тарифи вже анонсовані, деякі тарифи можуть бути додані, це постійно змінюється. Канада, звичайно, готується і реагує. Вже були введені тарифи десь на тридцять мільярдів доларів, а потім на шістдесят мільярдів доларів, на, які йдуть до Сполучених Штатів від Канади. Ну і, звичайно, якщо ми отримаємо другого квітня додаткові тарифи, то, то будуть введені ще тарифи на сполучені, на товари зі Сполучених Штатів десь на сто мільярдів канадських доларів. Наш прем'єр-міністр Марк Карні мали телефонну розмову з Трампом. Ну, схоже, що вона пройшла в більш-менш конструктивному руслі, не було цих заяв Трампа про п'ятдесят перший штат і про губернатора п'ятдесят першого штату. Він називав Марка Карні прем'єр-міністром Канади і говорив про хороші відносини з Канадою. Звичайно, ну, такі заяви Трампа не обов'язково щось означають, але ми в Канаді готуємося до початку тарифних війн, готується економічна, як економічна відповідь до Сполучених Штатів, так і, звичайно, які ми можемо, як ми можемо зняти бар'єри всередині країни на торгівлю між провінціями Канади, бо кожна провінція, в принципі, це є майже окрема країна, і, звичайно, існують торгівельні бар'єри між провінціями Канади, які самі приймають рішення теж про тарифи. Тому підготовка йде, очікуються субсидії на автомобільний сектор, бо це один з найбільших секторів, який постраждає, бо деякі частини для виробництва автомобілів, вони можуть перетинати кордон там п'ять, шість, сім разів, і якщо кожен раз це буде двадцять п'ять відсотків тарифу, то автомобілі дуже-дуже здорожчають. Вважається, що в Сполучених Штатах автомобілі здорожчають від п'яти до п'ятнадцяти тисяч доларів.
А як, як прості американці реагують на це все? Ну, чи є якась така реакція, знаєте, от коли почалася повномасштабна війна в чотирнадцятому році, так, коли Росія анексувала в нас Крим, а потім Донбас <clears throat> і Луганськ, то в нас почався бойкот російських товарів на прилавках магазинів. Чи є зараз таке в Канаді?
Так, звичайно, є. По-перше, дуже зменшився туризм до Сполучених Штатів Америки, вважається майже наполовину. Канадці тепер вибирають інші, інші дестинації для вакацій, для поїздок. Були також затримання безпідставні як канадців, так і деяких інших туристів, яких там затримували на кордоні, при перетині кордону, і потім пробували депортувати. І, звичайно, те ж саме відбувається на полицях магазинів. Є бойкот від канадців до товарів зі Сполучених Штатів, і тепер в кожному магазині ви можете чітко побачити країну походження, там, де це товари, там продукти харчування походженням з Канади, ви бачите великий там кленовий листок, і ці полиці більше розкуплені, ніж полиці з, з товарів, продуктів з інших країн. Майже не видно продуктів зі Сполучених Штатів Америки, їх стало набагато менше. Ми видно в магазинах, ну, був прибраний весь алкоголь зі Сполучених Штатів, особливо тут в провінції Онтаріо, де знаходиться Торонто, і замінений там вином, іншими алкогольними продуктами з Канади і, і, і також з інших країн світу. Ідуть зараз дуже-дуже активні розмовини, особливо з країнами Європейського Союзу, про поліпшення і збільшення торгівлі між Канадою і європейськими країнами, між Канадою та Мексикою. Існує зона вільної торгівлі між Канадою і, і, і Європейським Союзом, також між Канадою і Україною існує зона вільної торгівлі. І кожен з цих напрямок випрацьовується, щоб диверсифікувати, звичайно, ланцюжки постачання, але в короткостроковому терміні це дуже-дуже нанесе велику шкоду канадським виробникам.
<clears throat> До речі, Канада, Канада стає е, другою країною для проживання для голлівудських зірок, так, чимало після приходу Трампа і після його перших дій і заяв виїхали в Канаду. Е, сьогодні м, канцлер Німеччини Олаф Шольц висловив підтримку Канаді в її протистоянні із Дональдом Трампом, тобто це на рівні політиків і лідерів країн вже е, відмічають як е, таке протистояння, що загострюється. Канада не є федеральною державою будь-кого, Канада горда, незалежна країна, у Канади є друзі по всьому світу, і особливо багато тут, у Німеччині та Європі. Ми на вашому боці, сказав сьогодні Шольц. Ну і це після того, як Трамп заявив, що може запровадити проти Канади нові мита. А що ж новий прем'єр? І що кажуть канадські політики, які дії влади і які кроки будуть приймати?
Наш новий прем'єр-міністр Марк Карні. Ну, зараз я хотів би ще додати, що йде передвиборча кампанія в канадський парламент. Ми будемо мати вибори через місяць, де будуть обирати депутатів канадського парламенту. Ну і та партія, яка отримає більше всього місць в парламенті, сформує уряд, і лідер тієї партії буде новим прем'єр-міністром Канади через місяць. Це може бути або Марк Карні, який є лідером ліберальної партії Канади, або П'єр Полів'єр, який є лідером консервативної партії Канади. Зараз із-за того, що і, і, із-за заяв президента Трампа рейтинги ліберальної партії, яку очолює Марк Карні, вони збільшуються, а рейтинги консервативної партії, яка, на жаль, до якогось моменту мала риторику, подібну до риторики Трампа, і зараз не може до сих пір випрацювати нові меседжі до виборців, то ми маємо дуже цікаву таку виборчу кампанію, і новий прем'єр-міністр Канади вже через місяць буде, скоріш за все, те, що планується, будуть вестися перемовини про нову зону вільної торгівлі, яка існувала між Канадою та Сполученими Штатами та Мексикою з дев'яностих років, так звана нафта, North America Free Trade Agreement. Зараз ми маємо її другу ітерацію, підписану в дві тисячі вісімнадцятому році. І е, будуть, я сподіваюся, в довгостроковому, і це якраз підтвердили під час останньої телефонної розмови, е, Карні і, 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 і Трамп, що буде випрацьовуватися поступово нова конфігурація торгівлі. І ми всі сподіваємося, що це дозволить Канаді в довгостроковому періоді диверсифікувати свої постачання. І, звичайно, короткострокова економічна ситуація буде погіршуватися в Канаді, можлива рецесія, але в довгостроковому періоді ми сподіваємося, що інвестиції в Канаду будуть збільшуватися, бо, ну, довіряти тепер Сполученим Штатам з точки зору інвестицій стає все важче і важче. На це реагують і фондові ринки, звичайно, і Канада може виявитися одною з тих країн, де інвестиції будуть більш надійними і менш ризиковими, ніж Сполучені Штати, бо головне, те, що змінилося, це що Сполученим Штатам не мож... Сполученим Штатам інші країни не зможуть довіряти ще досить-досить довго. Навіть е, після уходу Трампа з е, поста президента ця довіра е, повинна буде знову вибудовуватися десятками десятками років, е, щоб ми знову вийшли на, на таку співпрацю, яка існувала між Канадою, Сполученими Штатами і е, іншими країнами е, е, до, е, до цього.
І, і, до речі, отут Україна, коли весь цивілізований світ об'єднався навколо е, України, допомозі України проти Путіна, то сьогодні цивілізований світ об'єднується і проти Трампа, і проти Путіна. Ну, це очевидно. І, напевно, що, ну, скажіть, чи звучить зараз гостріше, частіше якраз українське питання? Ну, те, що стосується нової адміністрації е, Трампа, е, угоди про копалини, перемир'я, ну, ці всі компліментарна лексика із Путіном, портрети.
Так, зараз ми, ми дуже активно працюємо в Конгресі українців Канади теж над тим, щоб збільшити співпрацю між Україною та Канадою, особливо в галузі, в галузі оборонних технологій. Зараз, як і раз такий час, оборонний бюджет Канади буде збільшуватися, і тому така співпраця, коли ми разом Канада і Україна можуть розробляти інноваційні рішення, рішення в сфері технологій і оборони, разом виробляти, разом робити те, що ми називаємо ар енд ді, Research and Development, наукові дослідження, і їх впроваджувати. Це те, що зараз дуже-дуже на повістці дня, і ми стараємося, щоб такі співпраці між українськими компаніями, які, наприклад, виробляють дрони, розробляють штучний інтелект, роботизовані системи, і канадськими компаніями тільки збільшувалися. Зараз Канада долучається до датської моделі. Я, я думаю, скоро буде такий більший анонс, коли Канада буде, як і Данія, фінансувати виробництво зброї в Україні. Таким чином, це, наскільки я знаю, десятки, а можливо, і сотні канадських доларів в цьому анонсі, який буде. Також знову ми дуже активно працюємо над тим, щоб ті двадцять два мільярди канадських доларів російських активів, які знаходяться в Канаді, були передані Україні.
як і інші країни над цим дуже-дуже активно працюють. Тому я сподіваюся, що ми використаємо цей шанс для, для поліпшення співпраці між Україною та Канадою і для того, щоб зробити обидві наші країни, як Канаду, так і Україну, більш сильними, більш в галузі оборонних технологій. І також ми всі прекрасно розуміємо, що інвестиції в оборону України – це інвестиції в оборону Канади, бо Росія і Китай зазіхають на канадську Арктику, і тому ці, ці напрямки оборони є дуже-дуже важливі. Ми доказуємо канадським політикам, що неможливо допустити, що Україна впаде, бо тоді це буде означати, що також і Європа буде дуже-дуже під великими ризиками, і тоді прийдеться вкладати в оборону і воювати вже канадським і потенційно європейським солдатам проти Росії. І щоб чого не відбулося зараз, там один долар проінвестований в обороноздатність України призведе до того, що будуть зекономлені тисячі доларів, якщо потім прийдеться Канаді або європейським країнам воювати з Росією.
Ну, звичайно, та. Звичайно, не дай Бог, але ця ваша, ваша робота помітна, тому що, зрештою, і новий прем'єр, і взагалі офіційна позиція Канади поки що, ну, стовідсоткова підтримка України у всіх, у всіх напрямках. І розуміння того, яка, які мають бути перемовини, яке має бути закінчення війни, однозначною перемогою України і звільнення всіх окупованих територій. Пане Олександре, дуже дякуємо вам. Тримайтеся там. Тепер ми, знаєте, друзі по нещастю, ну ви <laughs> українського походження, але Канада, Україна, бачите, ми опиняємося в такій ситуації, що мусимо бути ще більшими союзниками і партнерами, і однодумцями з цим всім трам- трампцем.
Прорвемося. Дякую вам. Слава Україні, слава Канаді.
Трампець. Так, дякуємо.
Дякую.